Та навіть права на об'єднання у профспілки порушуються в Україні щодня. Будь-яка профспілка – це вже боротьба. Якщо ти навіть зареєстрував на себе первинку незалежної профспілки, ти матимеш сувору розмову з директором. Але тим не менше такі люди у нас знаходяться. Класова боротьба – це старе слово з дев'ятнадцятого століття, воно, це процес триває. Сьогодні перемогу у класовій боротьбі, впевнено, тримають капіталісти. Олігархи усіх мастей йдуть на вибори, вони хочуть легітимізувати свою владу, вони хочуть встановити конституційну олігархію. Немає сумнівів, що переможе на найближчих президентських виборах саме великий капіталіст, олігарх. Всі люди, які за нього проголосують, вони лише конституюють у законі той порядок справ, стан справ, який є в нашій країні. А що в нас є? Передусім, ми знаємо, що заради кредиту ем ве еф, який жодним чином не врятує нашу економіку, тарифи на житлово-комунальні тарифи ростуть. Зарплати урізаються, чи це стосується державного сектору, чи комунального, чи приватного. Роботодавці переста-, поставили нас перед фактом. Або ви працюєте за урізану заробітну плату, або звільняєтесь. Чи є це якийсь соціальний діалог? Чи є це хоча б натяк на якийсь діалог у демократичному суспільстві? Ні, у нас зараз встановлена диктатура роботодавців. Тому сьогодні такі свята, як, е, перше травня, День міжнародної солідарності трудящих, це все ж таки привід згадати, що ми є людина, ми не гвинтик, ми не робоче місце, ми люди, які вимагають доступу до безкоштовної освіти, до безкоштовної медицини, до забезпечення права на житло. Ось що нам потрібно. І це все можна реалізувати. Достатньо лише відібрати капітали у невеличкої частини людей, які сьогодні живуть у своє задоволення. Ось сьогодні це гасло чудово ілюструє стан справ, ту кричущу несправедливість у нашій країні. Нюхаєш кокс, капіталісте, коли нам нема що їсти. Ну, гадаю, що в цьому є якась доля правди. Тому що розрив між доходом багатих і бідних, він як був, так і залишається. Олігархи, капіталісти задовольняють свою потребу як завгодно, тоді як прожитковий мінімум він не може задовольнити навіть потребу однієї людини, працюючи, вже не кажу про членів її сім'ї. Якщо ми будемо миритись з усім, що нам нав'язують, що сьогодні треба потерпіти заради кредиту ем ве еф, а завтра заради війни, завтра просто заради престижу нашої держави або нашої фірми, то ми будемо голі й босі. Ми разом з народом за трудові свободи! Ми разом з народом за трудові свободи! Ми разом з народом!
За трудові свободи!
Ми разом з народом за трудові свободи!
Ми разом з народом за трудові свободи!
Буквально нещодавно відбулася акція протесту у центрі міста біля стін Під стінами Київської міської державної адміністрації, де тролейбусники Київпастрансу вийшли на протест проти невиплати заробітної плати. Таких протестів буде в нашій країні все більше і більше. Так, на Київпастрансі заборгованість існувала як за старої влади, так і за нинішньої. Тому що ці великі монополістичні підприємства, вони є навіть сьогодні не... Це Київпастранс, це навіть не засіб пересування. Це і не розкіш, це просто засіб збагачення для тих корумпованих чиновників, які тримають його в руках. Ми висуваємо, зокрема, гасло відкриття бухгалтерської інформації, відкриття інформації про доходи і видатки усіх корпорацій, не лише державних органів. Як ми знаємо, Міністерство освіти і науки вже з квітня цього року, не без допомоги громадськості, запровадило систему відкритої бухгалтерії, коли кожна людина може побачити на сайті, які за день здійснювались видатки, по яким договорам здійснювались проплати, щоб кожен громадянин міг поцікавитись, на що йдуть його гроші. Яке право чиновники мають, щоб впроваджувати заходи економії, коли ми не знаємо, за що ми платимо, коли ми не знаємо, на що йдуть наші податки, коли ми не знаємо, що вони купують за наші гроші? Про яку економію? Тим більше жорстку. Може йти мова, коли в нас існують олігархи, які не платять жодних податків України, а вивозять це в офшорні зони. Ми вважаємо, що без створення сильних лівих політичних рухів, сучасних європейських і соціалістичних, як ми це бачимо у Європі, скажімо, на Заході, де люди сьогодні вимагають, а вже ж не виплатити борг по заробітній платі, вони вимагають підвищення рівня своєї заробітної плати, а в нас не вирішені куди більш нагальні питання. Тим не менше, люди там виходять сотнями тисяч. Наші наймані працівники сьогодні люблять спостерігати за політикою по телевізору, не вважаючи себе суб'єктом. Робітники, студенти, безробітні повинні стати суб'єктом політики, а не електоратом. Владу трудящим, тоді життя покращим! Владу!
Трудящим!
Тоді життя покращим! Владу!
Трудящим!
Тоді життя покращим! Владу!
Трудящим!
Тоді життя покращим! Так. Зараз почекайте. Я представляю соціалістичне об'єднання «Ліва опозиція». Мене звуть Віталій Дудін. І я підкреслю, що ми тут проводимо наш інформаційний пікет не для того, щоб вказати владі на якісь її помилки. Ні. Вся система – це є помилка. Ми вимагаємо зміни системи. Люди виходили на Майдан, помирали. Але тим не менше, жодних змін не відбулось. Зміни відбулись на верхньому рівні. Чиновники отримали нові посади. Що отримала будь-яка людина? Які нові політичні права? Чи отримала вона право на участь у громадському управлінні, у реалізації влади? Чи отримала вона більше прав на робочому місці? Чи має вона хоча б таке елементарне право, як не платити кредити, якщо вона Не отримує заробітну плату. Дрібниці, здавалось би, але наша система організована абсолютно незаконно. Якщо тобі не оплачують заробітну плату, ти все одно зобов'язаний працювати. Але ми впевнені, що всі ці дрібниці, їх можна вирішити дуже просто. Потрібно відібрати все майно у олігархів, великих капіталістів, спрямувати їх на дійсно важливі потреби. Це освіта, медицина, житло, розвиток громадського транспорту. Ті реформи, які сьогодні здійснюються Кабміном, це шлях до розколу країни. Вони лише настроюють одну частину суспільства проти іншої, тому що ініціативу в цих соціально-економічних протестах, які відбуваються сьогодні на Сході, часто перебирають на себе, зокрема, проросійські сили, сепаратистські і так далі, які споплюжують соціально-економічний протест і виводять його в русло боротьби росіян проти українців і так далі. Ні, нам потрібен незалежний справжній класовий протест за наші права, за права наших близьких, за право на достойне життя. Ми вважаємо, що жорстка економія – це справжній тероризм. І ми вважаємо, що змінити нашу систему може лише радикальна зміна соціально-економічного ладу. Нам потрібен соціалізм. Урізання – тероризм! Обирай соціалізм! Урізання! Обирай соціалізм! Урізання – тероризм!
Обирай соціалізм!
Урізання – тероризм! Обирай соціалізм! Урізання – тероризм!
Обирай соціалізм!
Ну, звичайно, обирай потрібно розуміти не як прийди і проголосуй. Потрібно боротись, влаштовувати майдани на своїх робочих місцях. Тоді хоча б з'явиться якась надія на те, що ситуація зміниться і покращиться. Бунтуй! Кохай! Права не віддавай!
Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай!
Дякую. Я ще візьму слово ненадовго. Е,